Після ракетного удару по Полтаві українські військові фахівці оголосили дуже тривожні висновки. Вони дослідили уламки ракет і знайшли там аж двадцять сім елементів деталей американського виробництва. Ще чотири деталі мають швейцарське походження, дві – тайванське, а одна – японське.
Йдеться про високотехнологічну електроніку, без якої російські ракети літати не можуть. Чому на третій рік війни росіянам вдається обходити західні санкції? І чи планують наші партнери якось із цим боротися? Відповіді дивимося далі.
Росія для обходу санкцій найбільше покладається на такі країни, як Індія, Сербія та Китай. Наприклад, через Індію ворог таємно купує чутливу електроніку подвійного призначення. Розраховується індійськими рупіями, які заробляє на продажі нафти.
Індії вигідно купувати російську нафту, тим більше з, з великою знижкою. І таких прикладів багато. І якщо ми будемо називати країни, які, як ви кажете, допомагають, вони не допомагають, вони заробляють на цьому. Вони це використовують в своїх інтересах. Вони просто не беруть участь в санкціях проти Росії. Туреччина – стратегічний партнер України. Туреччина. Але вона стратегічний партнер Росії. І у Туреччини багато економічних зв'язків з Росією. І турецьким компаніям різним, від туристичних компаній до енергетичних, вигідно заробляти на Росії.
За два роки Великої війни окупанти втратили близько трьохсот літаків та стільки ж гелікоптерів. Але попри західні санкції, Р Ф примудряється частково відновлювати свій військовий авіапарк. Необхідні елементи, мікрочіпи, напівпровідники, оптику росіяни купують через посередників.
Німецька фірма, вона купує там певний процесор, певну деталь, платить гроші і жодних е, проблем, жодних суперечок нема. Потім ця німецька фірма зникає, і в такий же спосіб е, цю деталь купує китайська фірма. Потім ця китайська фірма теж зникає, і ця деталь, вона опиняється в Росії, причому навіть в організації, яка не має видимих зв'язків із російським військово-промисловим комплексом.
Загалом в російських літаках виявлено компоненти з двадцяти двох країн. Окрім США, це, зокрема, Японія, Швейцарія, Німеччина, Франція, Велика Британія, Тайвань, Нідерланди. Хоча всі ці країни підтримали санкції проти Р Ф.
двісті компаній, які постачають Росії ці комплектуючі, більшість із них в Америці знаходиться. Звичайно, це відбувається через треті країни. В основному це територія Гонконг і Китай. Це країни, які перепродають ці комплектуючі вже безпосередньо Росії. І загалом, у дві тисячі двадцять третьому році Росія закупила таких комплектуючих технологічних, які використовуються в озброєнні та військовій техніці, і, зокрема, в цих літаках, на суму чотири мільярди євро.
На закупівлю необхідних мікросхем для літаків, ракет та дронів Р Ф витрачає мільярди доларів, кажуть експерти.
Те, що можна було витрачати на споживання людей, те, що можна було витрачати на розвиток інфраструктури, воно все йде на військово-промисловий комплекс. Але коли ти говориш про цей такий нахил в сторону, в бік військово-промислового комплексу, це відповідно і означає, що ну і що, що ти виробляєш свої гармати, ну і що, що ти виробляєш свої снаряди, які просто тут знищуються нашим військом в Україні. Ну і що, що ти навіть показуєш двохвідсоткове зростання власної економіки, за рахунок чого воно йде? Воно йде за рахунок саме військово-промислового комплексу.
Щоб боротися з тіньовими посередницькими схемами, С Ш А запровадила вторинні санкції для іноземних компаній, які продовжують постачання військових товарів ворогу.
Якщо, наприклад, американський бізнесмен в третій країні допомагає обходити санкції, він може сісти в в'язницю. А в Європі такого немає. В Європі намагаються вводити вторинні санкції, але поки що, ну скажімо так, дірок дуже багато, на превеликий жаль. І тому європейці дуже часто заплющують очі, що, наприклад, там з'являються треті країни або компанії в третіх країнах, от в Об'єднаних Арабських Еміратах, або в Туреччині, або в Киргизстані, або в Вірменії, коли торгівля йде через ці країни.
Експерти кажуть, практика показала, що міжнародна спільнота повинна не тільки посилювати санкції, але і активно стежити за тим, щоб вони працювали. Тобто перекривати всі обхідні канали, якими товари подвійного призначення досі потрапляють в Росію.